Добрий день. У Геншині вийшов прекрасний бойовий режим, і, можливо, вже всі про нього поговорили, звичайно, всі вже його потестили, і я в тому числі. Саме тому я саме зараз готовий поділитись з вами якоюсь своєю думкою. Спочатку покажу, якими персонажами я пройшов це на найкращий час, при тому, що... О, holy God. При тому, що я не брав свого C6 Скарамуша, щоб люди не казали, а, ну звичайно, в тебе C6 Скара, ти пройшов і тепер усім кажеш, що режим простий. І так, четвертий, ну все, що йде до четвертого етапу, воно максимально легке і проходиться одним пальцем. Якщо ви не можете четвертий етап пройти, ну тут уже, ну вибачте. Далі є п'ятий етап, оцей який. Він вже поскладніший, він потребує більш-менш рівних рук, він потребує хоча б якихось вкладень персонажів, але він не потребує C2, він не потребує навіть C1, тим більше C6 персонажів. Цей етап п'ятий, він навіть не потребує того, щоб ви мали сігну на персонажеві, бо, наприклад, у мене на Скірк сігни нема, у мене на Аяці сігни нема, якою я також оце проходив, у мене Ганью має сігну лінії в цій команді, але Ганью, ну, така собі. Я до Ганью навіть брав Лайлу 60 рівня, і вона проходила. Ну, звичайно, за рахунок Ескоф'є. Як так, ти вибив Ескоф'є, а ми не вибили. Ну, come on. Ну, це вже інше питання. Тобто, п'ятий етап не потребує від вас якихось лютих вкладень. Ви просто качаєте персонажів до адекватного рівня, даєте корони, даєте дев'яті кнопки, і персонажі закривають режим. Зараз я на фончик вкину... Це моя собачка. Зараз на екрані ви будете бачити проходження за ці команди. Я не робив багато ретраїв, буквально 2-3, якщо у мене щось там не вийшло, якщо я кнопку неправильно натиснув чи щось подібне. Я буду коментувати, що вони зібрані, ви будете дивитись, як вони пройшли з такими вкладеннями. Перша команда проти Тульпи – це Тігнарі. Тігнарі у мене має крити 78,7 на 206,2. Він має свою сігну, але сігна це не критично, ви можете дати йому якесь крило, ви можете дати, не знаю, будь-яку п'ятизіркову палку, яка у вас є, елегію. Ага. Можете дати якусь чотирьохзіркову статову палку, без різниці. Тігнарі тут не наносить якихось величезних кількостей дамагу, тут Тігнарі просто через те, що він може. Конст у мене це 2, але це стандартний персонаж, come on, невже ви не можете мати стандартного персонажа, якого можна на річницю забрати? Таланти в нього 8, 4, 8, тобто він не замакшений, у нього нема жодної корони, при тому, що в цьому режимі бажано качати таланти до максимуму. Всі корисні, які хоча б якийсь дамаг наносять. А в випадку Тігнарі всі кнопки наносять хоча б якийсь дамаг, а я їх не прокачав, бо й цього вистачає.
Моя Райден зібрана виключно в МС, так, у неї є якісь таланти, але вони особливої ролі не відіграють. Консту моєї Райден нема, артефакти в Райден, звичайно ж, на МС, зброя в неї БП Р5 першого рівня, того що я кіберспортсмен. Моя Нахіда — це просто щось з чимось, вона зібрана в Єшко сет 72 на 208, у неї тільки 379 МС, зброя в неї 4-зіркова, оцей каталізатор рандомний, конст у неї нема, талантів прокачаних у неї нема, 1, 7, 1. Ну і закриває цю інвалідну команду Дід, артефакти Дендросет. Чому він не на Нахіді? Того що це хпшний дендросет, у мене його більше ніякого, в принципі, і нема. Тобто ніяких серйозних вкладень цій команді нема. Якби в мене була прокачана Кукі, я міг би її спокійно взяти замість Райден на роль хіллера, і тоді би мені не треба було брати діда. Замість діда я міг би поставити якусь там прокачану Колей, яка би ще й дамажила, і думаю, було би набагато більше користі і пройшлось набагато швидше, ніж те, що в мене вийшло. Але, в принципі, і так непогано. Наступна команда — це Вареса Overload проти оцього лавового чудіка. Ви зараз дивитесь на Варесу і думаєте, ну та, звичайно, Вареса тепер мета і ти пройшов. Скажу вам по секрету, я проходив і за команду з фул четвірок: Фішель, Беннет, Шеврес і Сенлін. Також ви можете сказати, звичайно, це пройшов, у тебе Шеврес це 6, Яна у тебе також це 6. Ви не праві. Шеві у мене це 2, Яна у мене це 4. Тобто це не замакшені консти, в них нема основних конст, які дають тонни дамагу. Вони просто існують у мене. Показую Варесу, як вона пройшла. Конст нема, таланти 10, 8, 10. Тобто тут більш-менш таланти прокачані, але бажано ще єшку докачати, бо хоч якийсь, але вона дамаг та й наносить. Шеврец у мене зібрана в атаку з Фавонієм, в емблемі, консти C2 я вже показував, і таланти 1, 5, 8, тобто також не замакшені. Мій Бенні має короновану ульту, Т6, звичайно, активоване, для цього режиму воно дуже важливе, тому всі, хто не активував F. Знать у нього стандартна хілерська, мечик ось такий у мене і 320 відновлення для цього режиму прекрасно. Ну і Янсан, вона у мене, як ви бачили, це 4, зібрана вона у мене в фул атаку, здається, плюс крити, 146 відновлення їй вистачає з головою в конкретно цій команді з двома фавами. Тут у неї оцей сетик, критовий, звичайно ж. Чого, звичайно ж, я не знаю чого, бо я просто вирішив, що хоча б якийсь дамаг від Яни буде мати приємно, що мені в атаку її часто збирати, і так зійде. Це 4 я вже показував, і таланти 6, 8, 10. Чого автоатака так прокачана, так вийшло, я вмію просто розподіляти ресурси. Навіть в конкретно цій команді немає якихось лютих вкладень, але я проходив це за фул четвірки, тому і ви зможете, просто треба постаратись, треба хоча б щось, хоча б мінімальні зусилля докласти, розумієте? Не думати, що це пройдеться за один раз або 5 разів і все. Якщо за 5 разів не пройшлось, більше ретраїти не будете. Цей режим не так працює.
Ну і третя команда Скірк. Сігни в мене нема. Артефакти у мене якісь стандартні, 220 критмаса, здається, на фулсеті. Конст у мене нема на Скірк, таланти 2 корони. Шеньхех. Єдина в цій команді, яка має сігну, має 2 плюс 2, конст немає, таланти 10-9. Ескоф'є має хому, немає достатньої кількості відновлення. Я би хотів 140, щоб було комфортно, бо іноді треба почекати, щоб в неї залетіли частинки, тоді воно ультане. Не дуже приємно, все-таки забирає корисний час у проходженні. Конст нема, таланти 9-8, знову ж таки, не коронована. Фурінка у мене максимально саппортська, тобто вона з Фавоні, вона в Мілеліті, конста в неї є C1, але враховуючи, що я проходжу це за хвилину і ще хвилина залишається, то і без C1 спокійно пройдеться, спойлер, дві корони. Також я це проходив за Аяку, сподіваюся, що я вам покажу якийсь футажик, у мене має бути десь записаний, якщо я його не викину. І я проходив це за Ганью. За Аяку, до речі, я проходив за максимально фрітоплейну команду. Аяка була з Аменомою. Артефакти я їй ставив full Марешасе Хантер, бо кріосету у мене нема. На Шеньхе я ставив Фавоній, на Ескофє я також ставив Фавоній, ну і на Фуріні Фавоній по дефолту. Це я робив для того, щоб показати, що можна навіть без критових палок, як у Ескоф'є Хома, для того, щоб люди не казали, що, блін, ну звичайно, у тебе є легендарна зброя, і ти все проходиш. Ні, можна і з фавоніями пройти. На Ганью я також ставив Маршасе, той самий, що й на Аяку, давав їй руки Сігну Ліні, для того, щоб воно в кріокоманді адекватно працювало, і брав команду, не повірите, Лайлу. Ставив на Лайлу Фавоній, і Лайла у мене 60 рівня. В неї нема це 6, вона це 0, і таланти в неї 1-4-4. Навіть з такою Лайлою мені спокійно вистачало дамагу, щоб Ганью закрила кріобоса. У чому взагалі посил того, що я хочу вам сказати? П'ятий рівень складності не потребує від вас неймовірних вкладень, неймовірних талантів, неймовірної зброї і так далі. Просто треба мати бажання, треба не здаватись і пробувати пройти. Бляха-мухи мене! Подивіться, скільки в мене... Я зараз цей соло Лайла, дивіться.
Тече тихо річка, прозора водичка, де зілля шумить за
Гляньте, гляньте, гляньте.
Над бугом рікою тебе з тобою, на світ ми родились з тобою.
Гляньте. <laughs> Соло Лайла.
Над бугом рікою, на світ ми родились з тобою. Над бугом рікою, росли з тобою, над нею
No way. No way.
Ніколи не здавайся.
І ніколи не здавайся, йди вперед до своєї цілі і будь мужиком, не слабаком.
Дивіться, хто ким проходить, підкачуйте тих персонажів до адекватного рівня, там 90-й рівень бажано, бо в мене ще Варес, здається, 80-го. Яну я тільки кілька днів назад прокачав до 90-го, вона увесь час у мене була 80-го. Качайте таланти мінімум до 9-го, качайте зброю до 90-го рівня. Якщо у вас є фавонії, то качайте всі абсолютно фавонії. Можете навіть їх не пробуджувати, краще залиште кілька штучок, щоб можна було дати на всіх персонажів. Бо, наприклад, якби треба було фавоній на цих двох і на цих двох, то мені треба було б 4 штуки, а в мене є прокачані тільки 2. Тому, якщо можете, залишайте якомога більше фавонів. І хотів би ще сказати стосовно вкладень. На даний момент у грі нема ніякого сенсу сильно вкладатись в персонажів в плані крутити C2, C3 чи навіть C4 або C6. Взагалі ніякого сенсу. Зараз набагато вигідніше мати кілька хороших команд, де будуть у вас C0, R1 персонажі, ніж мати одного C6 персонажа або двох C2, C3 персонажів. Ні. Набагато вигідніше буде мати, як у мене, C0, R1 Варесу, C0, R0, бо в мене немає Сігни, Скірк, або які там ще є метові персонажі, не знаю, Мавуйку, наприклад, якщо ви хочете її мати, C0, без Сігни, нормальок. Для п'ятого етапу цього вистачить з головою. Мені не подобається за Мавуйку грати, тому я не проходив себе. Тому на майбутнє, якщо ви хочете без проблем проходити цей етап, то просто вибирайте відповідально. Не обов'язково забувати про те, що ви вайфу-геймер, і ставати рабом мети, крутити тільки найкращих персонажів, найкрутіших ДД в конкретному патчі. Ні. Ви просто подивіться, якщо у вас є хороший електро-ДД, наприклад, отут якби я поставив Клорінду, я впевнений, що вона би пройшла без проблем, бо тут час ось 77 секунд, тобто ще з головою вистачить закрити. Тут є стандартний Дендро ДД, ну як ДД, QuickSwap ДД. На його місце ви можете поставити Хайтама, Хайтам пройде, на його місце ви можете поставити ще якогось неіснуючого Дендро ДД. Тут у мене ось Кріо ДД. У мене були Кріо ДД, звичайно, Аяка, Ганью. Аяка, до речі, проходить це за 72 чи скільки, чи 73 секунди вона у мене це пройшла. Знову ж таки, часу залишилось з головою. Тому, до чого я вів? Дивіться, чи у вас є якийсь хороший ДД певного елементу чи певного типу команд. Наприклад, горіння, overload, бутони, freeze і бла-бла-бла, і все інше. І в такому випадку, якщо ви будете розумно заповнювати ніші, які у вас все ще не заповнені, то ви забезпечите собі комфортне проходження всіх босів, які тут можуть з'явитись. Звичайно, я не знаю, як там буде в Nod-Krai, можливо, Nod-Krai вийде, додадуть нових босів, які будуть мати якісь специфічні механіки, і гра вимагатиме від вас там вибивати конкретно якогось одного персонажа.
Це, звичайно, буде люта лаша, але на даній ротації босів поки що такого нема. І поки що ви можете спокійно закривати цей режим тими персонажами, які вже є у грі. Там Сянлін, Беннет, Фішель, стандартний Тігнарі, Райден, Ганю, Аяка, Ліні навіть. Бачив, за Йоймію закривали тульпу. Тобто, якщо у вас є бажання, ви пройдете. Але ще раз повторюю, якщо хтось не зрозумів, якщо ви free-to-play, який збирає дві крутки за патч, який не качає персонажів, який не качає таланти, який не ходить артефакти збирати, а ви просто бігаєте по світу, збираєте ромашки, то не треба кричати, що ви не можете пройти цей режим.
Stop it. Get some help.
Тим більше, як я вже сказав, четвертий етап закрити дуже легко, бо він легший за 12-й поверх безодні, і його можна проходити в коопі. Тобто одне перо, маючи хоча б якихось хороших друзів або хороших рандомів, ви заберете. Ну а п'ятий етап, якщо він вже вам таки не дається, ну вибачте, тоді це endgame справді не для вас, він заскладний.
Це піднімає кубок. Ой, бля, 30 кіло.
Качайте персонажів, вдосконалюйтесь.
30 кілограм. А?
І це не означає, що я сижу тут когось засираю, що ви там грати не вмієте. Я також багато що грати не вмію. В Genshin я також грати не вмію. Наприклад, за свою Варесу в цій же команді я пробував пройти шостий етап. Я бачив, що люди проходили за цю ж команду з такими ж вкладеннями. І мені не вистачало буквально чуть-чуть, я думаю, секунд 5 подамажити в нормальній ротації зі всіма бафами, і я би того боса забрав. Ну, але мені не вистачало. І що мені, вбитись чи що? Ну не можу я, не ті в мене руки, та не настільки вони рівні. Інші люди закривають, вони також роблять 100 ретраїв, так, але факт залишається фактом, люди закривають. Наприклад, якби в мене була C6 Шеврез і C6 Янсан, я би спокійно закрив шостий етап. В цьому я впевнений. Тобто якісь там консти на корисних четвірок могли би трішечки випрямити мої руки та зробити вигляд, що вони прямі. Але в якійсь іншій грі, наприклад, я люблю грати в Hunt Showdown. Це шутер, де треба влучати в людей, де треба думати, треба щось там перебігати, правильно вибирати позицію. Це не про мене. Я криворукий рак, але я все одно отримую задоволення. Мене вбивають до лампочки, я отримую задоволення, бо я все ще граю в гру. Тому навіть в Геншині, якщо я не пройшов шостий етап, якщо я маю якісь труднощі, яка різниця? Я отримую задоволення, розумієте? Якщо ви не отримуєте, то це якраз пряма ознака того, що цей режим не для вас. Бо це endgame. Суть його в тому, що ви маєте в нього грати тоді, коли вам нема чим зайнятися, тоді, коли ви хочете проводити час у грі. І для мене справді смішно відкривати YouTube і бачити там у рекомендаціях перше відео, де пишуть: «О боже мій, Геншин змушує донатити на консти».
Ви що нахуй?
Єбанулися чи ви якісь нахуй прокляті нахуй, громадяни?
Ти просто не можеш за C0 персонажів, C0 R1 пройти шостий етап. Це не означає, що Геншин тебе змушує. Інші проходять, тобто їх не змушує. Люди не хочуть визнавати, що вони не можуть пройти шостий етап, що їм це складно, що це не для їх кривих рук. Шостий етап не для моїх кривих рук. Тому якщо шостий етап не для ваших, просто визнайте це і рухайтесь далі. Це нормально. Тому які висновки можна зробити з цього режиму? Коротенькі. Перший висновок. Качайте персонажів до 90 рівня, прокачуйте таланти, давайте всі наявні корони у корисні таланти, качайте зброю до 90 рівня, не пробуджуйте фавонії, залишіть кілька копій. Другий висновок. Вам не потрібні консти для того, щоб закрити п'ятий етап. Для шостого потрібні, але тільки в тому випадку, якщо у вас криві руки. Якщо ваші руки рівні, і ви достатньо вже вклались в персонажів, виконали перший пункт, перше правило виконали, то шостий етап ви зможете пройти. Друге правило. Для п'ятого етапу не потрібні консти. І навіть для шостого етапу вони не потрібні, якщо у вас рівні руки. Якщо у вас руки кривенькі, такі як у мене, то звичайно консти зроблять проходження набагато простішим. Але чи варті ті скіни того, я не думаю. Як на мене, краще зробити собі челендж пройти за C0 R1 персонажів, ніж просто крутити 10 тисяч конст і думати, що ви скіловик. Я, до речі, бачив людину, яка з C6 персонажами, C6, C3, достатньо хорошими, пройшла п'ятий етап гірше, ніж я цими командами, тому думайте. На п'ятому етапі вам вистачатиме персонажів, якими ви спокійно проходите 12-ту безодню. І третій висновок, який я би хотів зробити: качайте корисних персонажів. Під корисними персонажами я маю на увазі Беннета, Сянлін, Фішель, Шеврез, Янсан, звичайно ж, може хтось навіть не очікував, але Лайла, Колей, тобто ті персонажі, які або вже загально визнано корисні, або можуть робити щось таке, альтернатив до чого немає. Або, наприклад, у вас немає легендарки, яка може робити плюс-мінус те саме, але краще. У випадку з Лайлою вона накладає дуже багато кріо і допомагає закрити кріо боса. Колей накладає багато дендро, може носити дендросет і бла-бла-бла, тому вона непогано закриває тульпу і непогано саппортить навіть на лава драконі. Я пробував, працює. Тому витрачайте свої ресурси з розумом. І це каже людина, в якої Дорі і Сіньянь 90 рівня. Я професіонал, у мене навіть Саю 90 рівня. Вмію. Вмію, що?
А на цьому у мене все. Дякую, що ви послухали цей рандомний хаотичний потік думок з моєї голови. Намагався з вами поділитись своїми щирими емоціями про цей новий режим. Я справді вважаю, що він прекрасний. Якщо розробники зроблять десь хоча б якісь вправки, так, щось трішки підкоригують, десь трішки підправлять, я думаю, що цей режим буде ідеальним і одним з найкращих у цій грі. Звичайно, не настільки крутим, як хованки, поверніть бляха-муха хованки. Що ви додаєте якихось грибів, якихось, я не знаю, за цих пустельників грати, за роботів грати в грі. Я не хочу хованки, поверніть хованки, де хованки?
Над Бугом рікою на світ ми родились з тобою, над Бугом рікою росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки, і темної ночі в гаю воркували, мов два голубочки до ранку. І темної ночі, мов два голубочки до ранку. Від раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину, любив карі очі, чорні брови, кохав молоду дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину. Кохав я дівчину, а потім покинув, поїхав в далеку чужину. За синє море, високі гори, залишив свою Україну. За синє море залишив свою Україну. Пливи, пливи, човен, пливи, тугим полем, пливи аж до синього моря. Вертайся, козаче, до своєї дівчини, бо висохнуть очі від горя. Вертайся, козаче, бо висохнуть очі від горя. Над Бугом рікою росли ми з тобою, над Бугом будем проживати. Бо мила ненька квітуча Україна, то наша є рідна мати. Бо мила ненька квітуча Україна, то наша є рідна мати.